Бійці тринадцятого батальйону дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади зібралися під військовою прокуратурою Житомирського гарнізону. Демобілізовані військові обурені тим, що по поверненню з АТО не отримали всіх обіцяних виплат.
Минимум тысяч восемь. И боевые не, вы, не выплаченные, и, и много чего не выплачено. Я, грубо говоря, у меня получилось, что за все про все девять сто. Если там получается оздоровительные, которые должны были за... Они заплатили в районе пяти тысяч, да, а заплатили каждому тысяча двести, полторы тысячи. А это у каждого. У некоторых вообще вот э, до сих пор зарплаты не пришли, хотя уже с третьего числа дембельнулись.
У кабінеті військового прокурора бійці наперебій розповідають про свої проблеми. Комусь не доплатили оздоровчі, а в декого виникли проблеми під час розрахунку з військовою частиною.
Кто там получил форму, там пол- повезло. Например, те же ботинки. Ну, я говорю, что у меня было, как говорится, почти все свое. Когда мы рассчитывались, э, деньги просят, брали деньги за то, что, например, не хват... нет у человека там штанов, сгорели они где-то. Хотя э, вафельное то полотенце, говорит, сдавать надо. А где оно? Оно нам раздалось, это вафельное полотенце на учебке.
Нам волонтери видавали аптечки. І вони лично говорили: "Ребята, це ваші, ви їх заслужили, от, ви пройшли парамедицину". Через два дня вже старшина бігає пи- е, списком, щоб ми підписали, що це на здачу їм.
То есть а- армия выделила.
Да, що це армія виділила.
Мое пребывание в зоне АТО с двадцать четвёртого ноль шестого по двадцатое десятое. Далее я убыл в П П Д, то есть в Житомир. На самом деле я присутствовал с ребятами, был на трех боевых выездах в городе Трехизбенке, Соледар и Камышное.
За словами військового прокурора, розслідування таких випадків не входить до їх компетенції, тож порадив бійцям викласти свої претензії у письмовій формі.
В такому випадку ми залучаємо е, підрозділи, які проводять або контролюючі, або правоохоронні органи, які проводять. Тобто ми скеровуємо звернення в тій частині, яка входить до їхньої компетенції, це військова служба правопорядку, вони знаходяться там, ну, поряд, тут недалеко теж від нас. Е, Вони мають право проводити перевірки. Е, Також ми скеровуємо або командиру частини, або вищестоящому там е, командуванню, е, які будуть проводити там чи службове розслідування, ну, службове розслідування вони повинні будуть провести і відреагувати на ці факти.
З прокуратури чоловіки рушають до військової частини. Командир дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Олег Гудь запевнив, виплати на оздоровлення видавались відповідно до рапортів, а бойові виплати їм і не передбачені.
Я вам доповідаю голосом, що ці хлопці в боях не приймали участь. Тому що їхній призив за цілий рік в боях не приймав участь. Я, командир бригади, виїжджав на кожний бойовий виїзд. Бойових виїздів в бригаді не було.
Відповідно до письмових звернень до мобілізованих атошників, у військової прокуратури є від п'ятнадцяти до сорока п'яти діб на реагування. Про результати розслідувань кожного з бійців повідомлять особисто.